Алілуя, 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 алілуя. Вирушивши в дорогу, зробіть учнями всі народи. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Алілуя. Господь з вами скажете на початку.
Угу.
Потім вже це. Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи.
Того часу 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, вклонилися йому, але деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них, кажучи: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож, вирушивши в дорогу, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Запрошуємо сідати.
Дорогі отчі, дорогі сестри, сьогодні особливий день для нас в нашому житті, віруючих людей, Велике Господнє свято Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Після свого Воскресіння Господь першим об'явився жінкам. Правда? Жінкам. І місяць травень – це є особливий місяць, це місяць Матері Божої. Ми в особливий спосіб звертаємося в молитвах, в піснях до Матері Божої з великою надією, власне, з великою подякою, що вона сказала Господові так і родила Сина, а нашого Спасителя. І, власне, бачу тут, знаєте, самі жінки, і в більшості жінки нині приходять до храму, моляться більше жінки. Чому? Бо вони більше полюбили. Жінки більше вміють любити. Вони більше полюбили Христа. І тому вони удостоїлися, Господь першим їм, знаєте, явився і каже: ідіть, сповістіть тих апостолів, які повтікали, настрашилися.
Хоч знали про це все, ідіть їм сповістіть, що я воскрес. І вони були тими апостолами для тих апостолів. Вони апостолами стали, бо вони сказали добру новину першу про воскресіння нашого Спасителя. І, власне, сьогодні, чуючи це Євангеліє, на яке описав нам євангелист Матей, каже: ідіть і навчайте всі народи. Навчайте всі народи. І ми з вами, як діти Божі, маємо ту апостольську місію тут на землі – вчити інших народів. Як? Як то зробити? Особистим життям. Просто жити, бути щасливим нині. Хто ж як не я і коли як не нині. Особисто в сім'ї, в родині. Ну а де черпати того? Світ цілий час нас страшить, правда? От ми хочемо зараз почути, кажемо, зранку треба встати, цікаво новини, що робиться в світі, що в нас робиться, так? І що починається в нас новини? Страху. Там аварія, загинули люди, там землетруси, там війна, там якісь катаклізми, там руїни. Не мов би в світі добро нічого не було, правда? Хіба то новини? Це страшилки. І так кожен день, і 24 години на день нас страшать. Таке зараз, от дивіться, ми живемо в такий час 21 століття, коли ми кажемо прогрес, люди, знаєте, освічені люди, ми живемо, знаєте, в такий особливий час. Що людям бракує нині бути щасливими? А люди нещасні. Все не так. Виявляється, прогрес не дає людині щастя. Люди все мають сьогодні. Ще так, як ми живемо сьогодні, ще таких благодатних часів, напевно, не було. Ми маємо сьогодні все, правда? Матеріальних. Люди мають і дороги ремонтуємо, і машини мають, магазини наповнені чим хочете. Все є. Здається, люди ми мали бути щасливі, правда? Мали би тішитися, радіти, славити Бога. А люди сьогодні, знаєте, незадоволені. А не то, що незадоволені, а взагалі щось похилі, нічого, знаєте, їх не тішить, а тут ще і війна. А коли жити? А коли бути щасливим? І сьогодні нам дає відповідь одне, це наше свято. Піднестися, духовно піднестися. Тільки духовно, як ми підносимося, ми можемо побачити красу того світу. Який чудовий цей світ, і я в ньому.
І, власне, якраз от нам Христос сьогодні дає ту інструкцію, звідки почерпнути отої радості миру і радості духовної, подивитися в небо. Особливо вечором, коли ми бачимо ті галактики, як ти, Боже, це гарно все створив, і мене в тому числі, і я є тут. І тоді, власне, відкривається наша душа, а якщо ми ще помолимося, поговоримо з Богом, Дух Святий, от про який ми чули в Євангелії, що за 10 днів, власне, Дух, третя особа Божа, яка нас буде просвічувати, робити нас іншими дітьми світла. І тому тільки якщо ми піднесемося духом, тому світ не розумів Спасителя. 2000 років не розумів. Коли Христос почав свою проповідь, що люди казали? Сильні того світу, що казали? Та то якийсь ненормальний, то якийсь там хворий прийшов. А за ним починаються люди йти. Каже, ого-го, він там чуда творить, що? Він біса має, він бісом це робить. А коли ще більше люди дивляться за ним йдуть, ага, то конкурент, треба його знищити. І тому так сьогодні, по сьогоднішній день, це саме твориться, хіба не так? Проти церкви виступають, проти священників сьогодні виступають. Правда? Чому? Бо вони говорять правду. А сучасна людина освічена, виявляється, мала би слухати, а все твориться навпаки. Люди не хочуть слухати нині правди. Чому не хочуть? Бо звикли, з маленького їх навчили, розумієте, до тої неправди, брехні, і в тому себе зручно чують. А як щось піднести, бути людяному сьогодні, це не модно. Кажуть, та людина щось є, щось бракує. Чому не живе, як всі? І якраз наша місія в тому не бути, як всі, а бути собою. От про які прекрасні речі нам сьогоднішнє свято говорить. І, власне, ідіть, навчайте всі народи, але ми маємо самі знати, самі так жити, щоб могти когось навчити. Як? Рецепт життя нам Христос сьогодні подає. Дуже сильний рецепт. Не бійся, покайся, встань, навчися від мене, іди за мною, по вірі вашій дасться вам. Чудовий рецепт життя. Оце є приклад, як ми маємо з вами жити сьогодні. Не боятися, бути щасливими сьогодні, хто ж як не я, і коли як не нині. Отак кожен день собі ставити це питання. Бо лукавий нам говорить протилежне. Якби, ніби, чому, і все мільйон того всього. Бо лукавий має дотик до нашого розуму і нам малює всякі, знаєте, там театри, всякі сцени страшилок. Йой-йой-йой, щоб застрашити людину. Він не буде з того тішитися, що ми є світлом.
А щоб ми боялися, будучи апостолом, так як апостоли були, повтікали, настрашили, каже, ми думали, що він спасе Ізраїль, а він що, його розп'яли. І так і ми маємо сьогодні сумнів, лукавий все для того робить, щоб нас засумнівати, щоб ми стали байдужі, а за байдужістю безвідповідальні. І сьогодні так і є. Чому люди освічені, все мають, безвідповідальні, байдужі до всього? Оце якраз ми сьогодні є тими апостолами, які маємо якраз бути тою протилежністю. Бути, жити, бути відповідальним і бути щасливими. Оце є наша місія тут на землі. Бути щасливими. І рецепт маємо, дивімося в небо. Дивімося зверху, духовно на оце наше з вами життя. Не так плоско зайшовся в цей світ. А в цей світ є протилежний, для того Христос прийшов. Протилежний зовсім. Христос сказав виразно, князь того світу є брехун і обманець. Тут нас обманюють і брешуть. А ви є не від того світу, я вас вибрав. Світ буде вас ненавидіти, каже Христос, але перше, чим вас ненавидіти буде, Він мене зненавидів. Розумієте? Такі люди вільні, щасливі, нині не модні. Правда? Не модні не завжди були так, а нині особливо. І хто ж як не ми, і коли як не сьогодні віруючі люди, ми маємо бути тим, ким ми маємо бути. Бути щасливими. Хто ж як не я, і коли, як не сьогодні. Отакий чудовий рецепт нам сьогодні Господь подає. Тому стараємося це зрозуміти і так жити. Сьогодні, хто ж як не я, і коли, як не нині. Допоможи нам у цьому, Господи. Слава Ісусу Христу!
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося.
Він задля нас, людей нашого, ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.